Так краще. Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я Ірина Дубовик, рада вас тут бачити. Якщо чесно, я думала в цьому році не знімати влогмас. Точніше, мені хотілося, але насправді через війну в Україні тяжко придумати якісь захоплення. Хоча і новорічні свята, але не дуже є настрій. Про розваги я взагалі мовчу, досить маленький сегмент їх залишився зараз активними. При цьому я все ж таки вирішила, що буду знімати влогмас і запрошую вас до мого влогмасу. Звісно, він буде не такий яскравий, як в минулому та позаминулому році, але які часи, такі обставини, а ми, зокрема я, пристосовуюся до цих обставин. Тому поїхали в мій воєнний український влогмас.
В цьому році святкова вечеря, вона особлива, тому що дуже багато пов'язано з спілкуванням. Саме цим ми займалися з моїми рідними, доки готували, доки за столом сиділи. Ми саме спілкувалися. Я думаю, що цей звичай, він ще більше проявляється зараз в родині в моїй, і я думаю, що в інших також, бо зараз спілкування з близькими – це дуже важлива частина. Ну і, звісно, в мене була більшість новорічних прикрас з минулих років. Добре, що я їх купувала, цікавилась цим. Тому в мене вдалося створити саме такий, я б сказала, трошки казковий новорічний декор столу.
Хочу привітати всіх з Новим роком. Дуже хочеться, щоб цей рік був переможним, щоб нарешті настав мир для всіх нас, бо це дійсно важливо. І зараз ці слова особисто я почала цінувати і сприймати зовсім по-іншому. Ось. Тому бажаю всім нам перемоги в новому році. А кожному з вас я хочу побажати натхнення, бажання та можливостей втілити все те, що вам хочеться, ваші мрії, ваші думки, ваші сподівання і безліч всього-всього-всього, що дійсно хочете втілити в життя. Тому мрійте, бажайте, надихайтеся і щоб у вас були всі можливості зробити те, чого хочеться. З Новим роком, з новим кроком!
Вже четвертий рік я в очікуванні новорічних та різдвяних свят купую собі на початку грудня адвент-календар. Потім щодня відкриваю його і маю маленький подаруночок майже протягом місяця. Цього року я вирішила зробити щось по типу адвента для себе. Просто на ялинку почепила цукерки і вирішила, що протягом новорічних і різдвяних свят буду знімати просто цю, точніше не цю, а по одній цукерці зранку та підсолоджувати свій ранок.
Пам'ятаєте, в минулому році я заклеювала ось такий конверт. Що в тому конверті? В тому конверті мої мрії, які я хотіла, щоб здійснилися у 2022 році. Я взагалі десь почула цей ритуал, що можна записати на папері те, що ти бажаєш, далі покласти до конверту, заклеїти це, а потім чекати протягом року, тобто обов'язково сюди не заглядати. І що буде? Хоча б одна з мрій обов'язково має втілитися в життя. Я подумала, що це класний кейс насправді, дивитися, чого я дійсно досягла за рік. Бо, в мене є такий момент, трошки себе знецінювати, ну добре, не трошки. Тому давайте переходити, переглядати, чи збулися мої мрії. Ого, щось багатенько я тут поназагадувала. Ну то що ж, починаємо? Я вважаю, що ця наполовину здійснилася, тому докупки так. А ця, на жаль, ні. Тож сподіваюся, що поки що ні. Тому ця йде в стопочку ні. Ця точно поки що ні. Точніше, ця поки що ні, і це точно, що поки що. На жаль, це я не втілила. О, це однозначно ні. Це поки що також залишається в мріях. Тут я на півшляху. Так, звісно, я вам не показую свої бажання. Просто для себе проводила цей експеримент, а з вами ділюся результатом. Можливо, для вас це також стане гарним інструментом, щоб більше цінувати свої досягнення. І останнє. О, я пам'ятаю, я дуже хотіла, щоб саме ця мрія збулася. Прям дуже-дуже. До речі, вона збулася. Так. Одна стопочка, інша стопочка. Це так, це ні. З 8 бажань 3 здійснилися або в процесі здійснення. Ну, я вважаю, що гарний результат. І насправді дійсно цікавий інструмент, щоб свої досягнення більше цінувати. В цьому році знову таке зроблю.
Заберу вас на прогулянку містом. Мені здається, це також вже стало традицією. Тому пройдемося по вуличках.
Перша зупинка – це п'яна вишня, бо все ж таки зима на дворі, прохолодно і треба трошки зігрітися. Тому гаряча вишнева настоянка саме те, що треба. Я думаю, що ви вже помітили, що світла досить мало. Так, це саме пов'язано з тим, що недостатньо зараз електроенергії. При цьому вітрини магазинів, кафе та просто вікна, які прикрашають люди вдома, вони дійсно створюють новорічний настрій. Йдеш і захоплюєшся, з якою любов'ю, фантазією та натхненням це зроблено. Так, оглядовий майданчик на місто без світла зовсім не той, що з підсвіткою. Та все одно, оті вогники, воно дуже зігрівають душу і серце. Дякую, що провели цей день зі мною. А ми з вами зустрінемося зовсім скоро. До завтра!